Всім доброго дня! З вами Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про законопроект, який планується до прийняття Верховної Ради стосовно компенсації українцям за зруйноване або пошкоджене майно через війну. Отож, законопроект має номер 7198. Кожен, хто має бажання, може собі його перечитати, але в даному відео я дам стиснутий огляд цього законопроекту. Трішки статистики. Станом на осінь 2022 року близько 2,5 мільйонів українців жили в пошкодженому або зруйнованому майні. А станом на початок 2023 року вже близько 325 тисяч українців через портал Дію подали заявку на відшкодування за те пошкоджене або зруйноване майно. Як може виглядати компенсація? Перше, це є роботи по відновленню майна. Друге, це надання грошових коштів для відновлення або купівлі. І третє, це надання так званого житлового сертифіката, який буде надаватися українцям на купівлю нерухомості, тобто квартири або будинку. Хто має право отримати відшкодування? Перше, це фізичні особи українці, тільки українці. Друге, це ОСББ, а також компанії, які будували житло. Хто не може бути отримувачами допомоги? В першу чергу це є особи, на які накладені санкції, і друге, це особи, які мали кримінальну судимість. Що потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу потрібно подати заяву на відшкодування компенсації збитків. Заява подається в електронній або паперовій формі. В електронній формі через портал Дію, в паперовій формі через так звані ЦНАПи – Центр надання адміністративних послуг. Щодо кожного об'єкта потрібно надавати заяву окремо. І ця заява буде розглянута спеціальною комісією, яка створюється в місті чи в тій чи іншій територіальній громаді. Заява подається незалежно від того, де ви зараз проживаєте чи де ви зараз перебуваєте. Що потрібно додати до заяви? Перше, документ на право власності на той чи інший об'єкт нерухомості. Друге, документ, який підтверджує право на виконання робіт, це для компаній, які займаються будівництвом. І третє, це відео-фотофіксація. Бажано, це не обов'язково, але бажано відео-фотофіксація цієї нерухомості до і після знищення. Цю заяву потрібно підписати, якщо в ЦНАП, то фізичним підписом, якщо через портал Дію, то електронним підписом. Заявник отримує повідомлення про те, що його заяву взято в роботі, і ця заява розглядається в порядку черговості. Що включає розгляд заяви? В першу чергу перевіряється, чи ви взагалі маєте право на подачу даної заяви. В другу чергу перевіряється даний об'єкт з можливим фізичним виїздом в те чи інше місце, де перебуває цей об'єкт. І третє – це прийняття рішення про надання компенсації або відмову в надання даної компенсації. Термін розгляду заяви триває 30 днів. Що може бути відмовою від надання компенсації? В першу чергу, це якщо недостовірні дані будь-які надані. І друге, якщо ви не мали право подавати цю заяву, тобто тільки особисто я можу подати цю заяву, якщо ви не мали права, були не уповноважені на подачу заяви. Які можуть бути причини зупинення розгляду заяви? В першу чергу, немає повної інформації, тобто про це повідомляється заявник, і заявник поки не донесе потрібні документи, доти заява буде на стадії зупинки. І друге, заявнику вручили повідомлення про кримінальне переслідування, про кримінальну підозру. Тоді розгляд заяви призупиняється. Компенсація. Як це виглядає? Є два способи компенсації. Перше, це надання грошових коштів, які перераховуються на поточний рахунок заявника з умовою тільки цільового використання тих коштів на придбання чи ремонт того чи іншого житла, але ці кошти можуть бути використані тільки на купівлю будинку садового типу, садового або дачного будинку. І друге, це фінансування купівлі будинку чи квартири відбувається тільки через надання так званого житлового сертифікату, який буде випущений в електронній або фізичній формі і отриманий або через Дію, або на свою пошту, в якій і в цьому житловому сертифікаті буде вписана сума компенсації, яка передбачається по тому чи іншому об'єкту. На кожен об'єкт нерухомості надається інший сертифікат. Житловий сертифікат може бути використаний лише заявником. Вартість одного квадратного метра, на основі якого визначається сума в сертифікаті, визначається Кабінетом міністрів України. Що робити з цим житловим сертифікатом? Через портал Дію можна звернутися до уповноваженої юридичної особи, яка визначається Кабінетом міністрів України, яка буде оформляти даний сертифікат. Строк звернення по сертифікату 5 років. Тобто, якщо я є власником сертифікату, то протягом 5 років я можу звернутися до цієї уповноваженої юридичної особи через портал Дія. Розгляд заяви відбувається протягом 10 днів. Розгляд заяви і виплата компенсації призупиняється, якщо в даної юридичної особи визначеної немає коштів на рахунку. Для купівлі того чи іншого майна може бути використано кілька сертифікатів, але знову ж таки однієї фізичної особи. Пошук квартири чи будинку по житловому сертифікату здійснюється по всій території України заявником самостійно, крім окупованої і крім території, де ведуться бойові дії.
Це житло, яке купується за допомогою житлового сертифікату або коштів, не може бути відчужене, тобто продане, подароване протягом 5 років. Також одночасно з отриманням компенсації укладається договір, згідно яким цей заявник, ця фізична особа передає права вимоги державі до Російської Федерації з відшкодуванням всіх збитків, які будуть здійснені в результаті даної війни. Тобто це означає, що я вже як фізична особа не можу звертатися по якесь додаткове відшкодування в результаті війни. Всі відшкодування після цього буде отримувати виключно держава. Ось такий момент важливий. Якщо сума, яка вписана в сертифікаті, є більша, ніж вартість даної чи іншого об'єкта нерухомості, наприклад, цієї квартири, ну, допустимо, в сертифікаті був 1 000 000 гривень, ми витратили 700 тисяч гривень на купівлю житла, то тих 300 тисяч буде виплачено фізичній особі на поточний рахунок, але тільки з тих коштів, які будуть отримані від Росії як компенсація. Пріоритетне право на отримання відшкодування. В першу чергу це є учасники бойових дій, військові, також інваліди в результаті бойових дій, багатодітні сім'ї, мобілізовані і інваліди першої і другої групи. Джерелом фінансування компенсації на відшкодування пошкодженого майна. В першу чергу це є державний бюджет, а також місцевий бюджет. Це є міжнародна допомога, це є різна технічна і матеріальна допомога, репарації та стягнення з Російської Федерації і інші джерела не заборонені законами України. Після його прийняття буде 2 місяці перехідного періоду, протягом якого буде підготовка до його запровадження, і тоді він набуде законної дії. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли додаткові запитання, закон досить великий, пишіть в коментарях, будемо пробувати в цьому всьому розібратися і надати вам якісну відповідь. Дякую за увагу, дякую за підписку на мій канал. Всього найкращого і до нових зустрічей.